Минула CES 2013, виставка, якої чекали всі гіки й діти світу. І ось десятка найкращих гаджетів мрії на цей рік від vinsee.com.ua.
Vinsee.com.ua!
І першим девайсом, який відкриває нашу десятку, буде Sony Xperia Z. Так, це вже друга CES, на якій Sony представили смартфони під 100% власним брендом, і цього разу зробили вони це значно ефектніше з Sony Xperia Z. Вони освіжили свої ряди флагманів Android-смартфоном з серйозними потужностями всередині. На додачу до цього в ньому є захист від пилу і води для дуже не і не дуже акуратних власників, 5-дюймовий Reality дисплей і Sony Bravia Engine другого покоління з роздільною здатністю Full HD, тобто 1920 на 1080 пікселів з приблизним PPI в 440. В той час як 4-ядерний Qualcomm Snapdragon S4 Pro піклується про багатозадачність і плавність інтерфейсу. Не дивно, що тут присутня вражаюча 13-мегапіксельна камера на задній панелі з можливістю зйомки HDR відео. Між іншим, це, до речі, вперше в смартфонах. А також фронтальна камера роздільною здатністю 2 мегапікселі та з можливістю зйомки відео в роздільній здатності 720p. Наступним девайсом мрії є Fujifilm X100S. Fujifilm стверджує, що він має найшвидший у світі автофокус, всього лише 8 сотих секунди. Також він має 16,3 мегапіксельний APS-C X-Trans CMOS 2 сенсор та Digital Split Image Display, який дозволяє під час ручного фокусування мати на дисплеї дві картинки, що допоможе вам з ручним фокусуванням. Lenovo Razer X700 буквально створений для того, аби пережувати і виплюнути сучасні вимогливі до графіки ігри. А також він оснащений функцією, яку Lenovo називає One Key Overclocking, яка фактично допомагає вам запобігти перегріванню PC всього лиш натиском однієї кнопки. Працюючи на базі новітніх процесорів Intel Core із подвійною графікою, X700 також підтримує можливість підключити до 6 моніторів і додати 4 ТБ пам'яті. Ні, не оперативної, ну принаймні не в цьому році, яка робить його ласим шматочком для фанатів комп'ютерних ігор. Для всіх Philips Starck Blade Runner, саме так називається 4 терабайтний жорсткий диск з дизайном радіатора, який має можливість підключення USB 3.0, а також хмаринку на 10 ГБ. Прототип 56-дюймового 4K OLED телевізора від Sony також нам дуже подобається. Хоча б через те, що люблять, люблять виробники телевізорів мірятися діагоналями. І так як Samsung та LG заявляли про подібні лише 55-дюймові та 56-дюймові, добре зійде за мрію.
Nvidia Project Shield оснащена NVIDIA-івським же ж процесором Nvidia Tegra 4, 5-дюймовим Retina дисплеєм, Wi-Fi, HDMI, USB. Все це в портативній консолі. Щодо зручності не PS Vita, звісно, але хочемо. Walkman Sport MP3 Player. Любите слухати музню та й від плавання не в меншому захваті? Чому б не поєднати ці штуки, вирішили япошки і представили плеєр з 4 ГБ пам'яті за 99 баксів, який, заряджавши лише 3 хвилини, можна слухати цілу годину, а то й більше. Монітор HP Envy 27 IPS, стильний дебелий монітор з IPS-матрицею та вбудованими динаміками Beats Audio, ну чим не мрія. Sony Handycam серії PJ. Камери з вбудованим проектором. Відзняв і дивишся на найближчій стіні. Вигнутий телек від Samsung. Не факт, що практично, зате до стобіса гарно, а хотіти, як відомо, не шкідливо. Десятку гаджетів вашої мрії від флагманів завдяки Xperia Z. Android смартфоном. Можна це вирізати?